Привіт! Сьогодні я підготував для вас щось особливе. Ми вирушимо в захопливу подорож до епохи 16-бітних ігор і згадаємо легендарні ексклюзиви, які виходили тільки на Sega Mega Drive. Ці ігри були не просто розвагами, вони задавали тренди, демонстрували потужність консолі та створювали неповторну атмосферу, яку геймери пам'ятають і досі. Ми поговоримо про ігри, які були візитівкою Sega, стали культовими хітами і зробили цю консоль однією з найкращих у своєму поколінні. Від унікальних платформерів до динамічних шутерів – усе це чекає на вас у цьому відео. Отже, приготуйтеся до ностальгії, цікавих фактів і справжнього ретро-драйву. Погнали! Почнемо з головного символу Sega – їжака Соніка. Гра стала справжньою революцією у платформерах. Швидкість, плавний геймплей, незабутні рівні та унікальний саундтрек зробили цю гру хітом, а її наступні продовження стали культовими для фанатів. Якщо ви любите beat 'em up, то Street of Rage – це те, що вам потрібно. Серія ігор пропонує унікальне поєднання динамічних боїв, чудової графіки та культового саундтреку, написаного Юдзо Косіро. Ця гра створила еталон для жанру, який навіть сьогодні намагаються повторити інші розробники. Поки Sonic завойовував популярність, інша гра від Sega залишалася у тіні – Ristar. Це яскравий платформер з унікальною механікою. Головний герой використовує свої руки, щоб хапатися за ворогів та об'єкти. Ця гра стала доказом, що Sega вміла створювати інноваційні проекти. The Ozzy. Ця гра розповідає історію хіміка, який перетворюється на мутанта. Гравець керує персонажем, який може трансформуватися та поглинати різні об'єкти та ворогів, створюючи химерні і нові форми. Це була інноваційна концепція, яка поєднувала елементи екшену з головоломками та стратегічним використанням мутантних здібностей. Хоча гра не здобула такого масштабу популярності, як інші хіти на Sega, вона все ж заслуговує на увагу як одна з найбільш оригінальних ігор на платформі.
Не можна оминути ToeJam and Earl, одну з найунікальніших ігор для Sega. Це кумедна та неординарна пригодницька гра. Гравці беруть на себе роль двох інопланетян, які опиняються на Землі і намагаються зібрати частини свого корабля для того, щоб повернутися додому. Гра має оригінальну графіку, гумор і неймовірну атмосферу хіп-хопу, яка стала її візитною карткою. Не можемо не згадати Ecco the Dolphin. Ця гра принесла новий рівень атмосферності та емоцій, занурюючи гравців у глибину океану. Гравець бере на себе роль дельфіна Еко, який вирушає на пошуки своїх друзів, рятуючи підводний світ. З неймовірною музикою, загадковою атмосферою та оригінальним ігровим процесом Ecco the Dolphin стала однією з найбільш незабутніх ігор на Sega Mega Drive. Однією з найбільш вражаючих ексклюзивних ігор для Sega стала Vectorman. Це був справжній прорив у графіці та анімації для свого часу. Головний герой, Вектормен, бореться за порятунок планети, і все це відбувається на фоні неймовірно деталізованих рівнів та плавної анімації. Завдяки використанню передових технологій для створення 3D-ефектів, Vectorman виглядав значно краще за більшість ігор на 16-бітних консолях. Вона поєднувала класичний платформер і динамічний екшен, і без сумніву залишила незабутні враження для гравців. Bloodshot – це екшн-гра, де гравець керує найманцем, який виконує місії в футуристичному світі, повному насильств та корупції. Гра поєднує елементи шутера та стелсу, де потрібно боротися з ворогами, ухилятися від загроз і використовувати різноманітну зброю та гаджети. Bloodshot не здобуло великої популярності при випуску. Що може бути кращим за гру, яка буквально переносить вас у комікс? Comix Zone. Це шедевр з унікальним стилем, де гравець переміщується між панелями коміксу, б'ється з ворогами та вирішує головоломки. Гра пропонує унікальний геймплей, де кожен рівень є сторінкою коміксу, що оживає на ваших очах. Відмінна графіка, емоційні персонажі та крутий саундтрек роблять Comix Zone однією з найбільш оригінальних ігор на Sega Mega Drive.
Серед найбільш адреналінових ігор для Sega є Gunstar Heroes. Цей екшен з неймовірно динамічними битвами, яскравими ефектами та кооперативним режимом став справжньою перлиною на консолі. Величезна кількість різноманітних ворогів, зручна механіка стрільби і можливість комбінувати види зброї роблять Gunstar Heroes однією з найбільш захоплюючих ігор усіх часів. Якщо ви любите пригоди та дослідження, Landstalker стане справжнім відкриттям. Ця гра пропонує елементи екшен RPG, де ви керуєте шукачем пригод, що вирушає на пошуки скарбів. Гра вражає своєю чудовою графікою, різноманітними локаціями та захоплюючими головоломками. Вона була не лише цікавою, а й складною, що робить її однією з найбільш унікальних ігор для платформи Sega. Ці ігри демонструють, наскільки Sega була багатогранною та інноваційною, пропонуючи гравцям широкий вибір жанрів і стилів, від аркад до RPG та шутерів. Їхні унікальні механіки і незабутній стиль зробили Sega однією з найкращих консолей свого часу.
Sega не лише залишила велику спадщину в історії відеоігр, а й подарувала нам безліч незабутніх ігор, які до сьогодні вважаються класикою. Sega залишається символом інновацій і високої якості. Її ігри не тільки мали ексклюзивний контент, а й допомагали закласти основу для розвитку ігор на наступні покоління консолей. Багато з цих ігор стали культовими, і їхнє значення в історії відеоігр не можна переоцінити. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і залишити коментар, яку гру ви б додали до списку найкращих ексклюзивів Sega Mega Drive. А якщо ви вже пробували ці ігри, напишіть, що вам найбільше сподобалось. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних відео, і нехай ваші ігрові пригоди завжди будуть веселими та захоплюючими.